Сьогодні в «Аргументі кіно» передостанній фільм Абеля Феррари «Готель Нова Троянда». Романтична картина з декадентськими мотивами. Рік фільмування тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий.
Banzai. You have to fall in love with him.
They're gonna kill you, you know that?
Усім добрий вечір. З вами «Арґумент-КІНО» і я, Володимир Войтенко. Отже, Абель Феррара. Цей режисер має статус одного з маніакальних дослідників багатоликого американського зла. Він уперто тягне свою лінію в подробицях, розглядаючи в тамтешній людині і навколо неї світ сексу, насильства, наркотиків, смерті і влади. Його картини переважно брутальні, тягучі, якісь ніби незавершені, уже самим своїм триванням, своїм існуванням, ритмом і ще Бог знає чим. Абель Феррара – режисер, сценарист та актор. Він незалежний кінематографіст. Той, чия репутація – це репутація творця брутальних і жорстоких картин брудних вулиць Нью-Йорка. Протягом тривалого часу, сімдесяті-вісімдесяті роки, Феррара разом із друзями знімав недорогі некомерційні фільми в Нью-Йорку. Це були такі собі продукти кінематографічної субкультури серії «Б». Жорстокі трилери, кримінальні історії, жахи і тому подібне. Феррара став культовим режисером, як то кажуть, широко відомий у вузьких кіноманських колах. І відповідні тематичні і жанрові інтереси не є для нього чужими, відколи з дев'яностих він подолав обмежене культове коло шанувальників, відколи він вийшов на широку публіку. «Викрадачі тіл» Абеля Феррари – це третя за рахунком екранізація історії вторгнення чужопланетних істот, що ті входять у людей під час сну і перетворюють їх на біороботів. Режисер ставить за мету підкреслити атмосферу страху, ніби розлитого в повітрі. Зрештою, картина полишає глядача у гнітючому стані. До речі, в американський прокат вона потрапила з великим скрипом, ішла в якомусь десятку кінотеатрів, відповідні і касові збори.
Одне слово, Абель Феррара – режисер, очевидно, антиголівудського штибу. Він зазвичай вивертає назовні зворотний бік отієї самої ловкої голівудської кіновишивки гладдю, чи радше показує, як тісно пов'язане все на світі і у людській натурі. Воно наколочене як коктейль у шейкері, скажімо, естетський фільм жахів, що називається «Залежність», паутина з вампіризму, ганстеризму, наркоманії, філософії телеманії, викличні сюжети і їхнє втілення, як і сам Феррара, що має сумнівну славу чорноротого хама, п'яниці і просто патологічного типа. У житті він ніби підігрує негативним уявленням про себе, що складаються через його фільми. Кіно ж, своєю чергою, для Абеля Феррари – це все. Це все на світі. І це його найбільша залежність, куди там наркотикам чи алкоголю, або ж якійсь іншій людській пристрасті. Таким чином, його стрічка «Небезпечна гра» найбільш автобіографічна. Вона про тотальну одержимість кінематографом, аж до смерти, аж за горизонт, близько, далеко.
I want the first moment to be you need to be taken care of.
Це має бути першої ж миті.
Your hand's in pain.
Тобі потрібна допомога. В тебе болить рука.
She's coming over to take care of you.
Вона підходить, щоб допомогти.
Then I want to see you trying to get instant gratification from her sexual.
Далі я хочу. Ти прагнеш від неї негайної втіхи, сексуальної.
Okay?
Ясно?
She might give it to you.
Вона проти. І як вже вона відмовила, тоді ти.
When she doesn't, that's when you.
Виходячи з реальних касових підрахунків, Абель Феррара міг би вважати себе вродженим режисером-невдахою. Та, судячи з усього, ці речі його аж ніяк не хвилюють. Кіно він знімав майже з дитинства і звик фільмувати на ультрамалі бюджети. І знімає часто, майже по фільму на рік. Часом виходить одразу дві стрічки протягом якогось року. І в цих картинах Феррара дозволяє собі найбрутальніші чи найвитонченіші кіноексперименти з жанром, із сюжетом, з композицією. Саме з композиційними побудовами експериментує Феррара у фільмі дев'яносто шостого року «Похорон». Хоча тут не обходиться і без переосмислення канонів гангстерського фільму. Дарма що над цим достатньо вже попрацювали і Серджо Леоне, і Коппола, і Тарантіно. Феррара теж італієць за походженням знаходить свій особливий ракурс, аби розповісти про тління кодексу чести сімейного гангстерського клану. Дехто з критиків вважає, що своїм похороном Абель Феррара ніби влаштував похорон самому жанрові. Навряд чи це так. Та все ж.
Гулі, ти б станцював свій танець? Той новий. Як він називається? Яка різниця? Ти сам напросився. Увага! Тільки сьогодні і тільки для вас танець «Лайно на сніданок».
Народ, подобається? Гулі, робота офіціанта явно не для тебе.
Кримінальна гангстерська драма «Король Нью-Йорка» – це фільм Феррари дев'яностого року. Він, цей фільм, один із тих, що позначив не тільки бурхливий розквіт, а саме експансію позаголівудського альтернативного кіна на широкі екрани. Сюжет стрічки – історія харизматичного гангстера, що буквально прогризає собі шлях на кримінальні верхів'я. Він оселився у розкішному готелі «Плаза», його там охороняють професіоналки різного кольору шкіри, а він тим часом методично розправляється зі своїми різнонаціонального походження ворогами. Такий собі ганстер-вампір, що йому до пари на екрані з'являється сам Носферату з класичного фільму «Мурнау». Зрештою, «Король Нью-Йорка» – фрагмент. Часопис «Кіноколо». У кого буде передплата на дві тисячі третій рік, той отримає дисконтну картку, що даватиме знижки на придбання квитків у кращі київські кінотеатри. Також нагадаю, що в інтернеті діє національний кінопортал кіноколо крапка ю а. Там, зокрема, подробиці про дисконтну картку. А ще з листопада у Києві на вулиці Богдана Хмельницького, тридцять дев'ять у книгарні кав'ярні «Бабуїн» працює клуб «Кіноколо». Щосереди о сьомій годині вечора, саме о сьомій. Там можна цілком безкоштовно подивитися ті фільми, що їх не знайдеш ні в кінотеатрах, ні на відео. Приходьте. Ну а зараз тьмяний Абель Феррара. Його фільм дев'яносто восьмого року «Готель Нова Троянда» отримав приз критики на Венеційському фестивалі. Кінематографічної ночі.